Видно, що людям не треба в понеділок вранці на роботу. Початок квітня багатий на іменинників. Танцями без зупину відсвяткувала день народження найвідоміша теща Украіни Інна Шмаренкова. На умовляння доньки співачки Камалії і зятя пакистанського багатія Мохамеда Захура зібрала в ресторані найближчих друзів. До родинного кола запрошення іменинниці і потрапив кореспондент «Сніданку» Роман Шишкін. Його тільки пусти. Давайте подивимось.
Гості вже почали збиратись, але самої Інни Петрівни немає. Вона з'являється та першим її вітає 30-річний племінник Захура Мухаммад Умаїр Халід.
Это не просто букет, это символ, я вижу.
Наступна черга давньої подруги Тетяни Бенціанової.
Разреши мне от всей души тебя поздравить.
У меня просто пробивают слезы.
У привітанні роблять паузу та замовляють святкові страви. Наступна Наталя Ветвицька. Кума Юлії Тимошенко сказала багато теплих слів
Хочу вообще признаться ей в личной не просто симпатии, а то, что я восхищаюсь тобой, Инна.
та подарувала рушники.
Если бы вы видели, какой там красивый подарок.
Настала і моя черга.
Я от себя лично и от телеканала 1+1, от программы «Сніданок» с днем рождения, Инна Петровна.
Спасибо, дорогой, спасибо. Я очень тронута.
Інна Шмаренкова зізнається, що не збиралася святкувати свій день народження.
Это Камаля, мама, нет, ты что, вот давай, как же так? Я, знаете, уже согласилась буквально вчера. А чего бы нет? И мне захотелось потанцевать, вот знаете, оторваться.
І ось, напевно, найбажаніші гості для Інни Петрівни з'явились. Камалія прийшла зі своїм чоловіком Захуром Мохаммадом з величезним кошиком квітів.
Чтобы настоящий мужик был рядом с тобой.
У тещі та зятя особливі відносини.
Красивый, да, у меня самый красивый.
Самое главное – это здоровье, счастье, потому что она у нас свободная.
Інна Петрівна народила у 20, і донечка для неї не просто дорога, а вистраждана. Адже народжувала Інна Петрівна довго. Серед людей навіть ходили чутки, що дитинка мертвонароджена. Тому привітання від єдиної доньки найдорожчі завжди.
Такая душка. <laughs> Вот, она справедливая очень. Ее, может быть, за это многие недолюбливают. Настоящая мама, которая вот выхолит, вылелеет, выненчит.
Привітання переміщується за святковий стіл, але, чесно кажучи, за столом гостей майже неможливо було втримати. Як сказала Інна Петрівна, багатії не тільки плачуть, але і сміються.
Якщо у вас сьогодні день народження, ми вас також щиро вітаємо. Далі новини ТСН, Марина Леончук знає більше.